Мене ніколи не тягнуло до літератури, і тільки випадковості примушували мене брати перо до рук. Так казав про себе Семюел Ленгорн Клеменс, відомий усьому світу як американський письменник Марк Твен. Він народився тридцятого листопада тисяча вісімсот тридцять п'ятого року у селищі Флорида на нових землях штату Міссурі. Коли Сему було чотири роки, родина оселилася в містечку Ганнібал на річці Міссісіпі. Там, у компанії фермерських та негритянських дітей, і пройшло дитинство хлопчика. Пізніше Марк Твен описав Ганнібал у пригодах Тома Сойера. Скінчити школу Сему не вдалося. Після смерті батька у тринадцять років він вступив до типографії як учень. За свою працю Сем отримував тільки старий одяг та мізерну їжу. Два роки по тому юнак перейшов працювати в газету, яку видавав його старший брат Оріон. Він почав друкувати свої веселі замітки про міське життя. Років у сімнадцять, як пише Твен у своїй автобіографії, він знайшов на вулиці п'ятдесятидоларову банкноту. На ці гроші він придбав квиток до Цинциннаті, а потім подорожував по найкрупніших містах країни. Побачене Сем описував у гумористичних посланнях, що надсилав для публікації своєму брату Оріону, який відкрив типографію. Маючи двадцять три роки, Сем став учнем лоцмана. Спогади про ці роки з часом вилились в одну з найкращих його книг «Життя на Міссісіпі». У тисяча вісімсот шістдесят першому році, з початком громадянської війни, навігація на Міссісіпі припинилась. Семюел Клеменс вирядився до Невади. Він скупив кілька ділянок, проте жодна не принесла йому прибутку. Тоді він найнявся робочим на збагачувальну фабрику, але не витримав навантажень та виклопотав місце репортера у місцевій газеті. Відслідкування реальних подій було для Сема нудним, вимушеним обов'язком, тому іноді він сам вигадував цікаві новини та писав гуморески. У тисяча вісімсот шістдесят третьому у нього з'явився псевдонім Марк Твен, що перекладається як «Відміряй два». Так лоцмани називають глибину фарватеру у два морських сажні, необхідну для проходження великих судів. У двадцять дев'ять років Марк Твен переселився до Сан-Франциско, де за п'ять років працює в різних газетах, шукає золото в Каліфорнії. вісімнадцятого листопада тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у світ вийшло перше оповідання Марка Твена «Джим Смаглі та його знаменита стрибаюча жабка», яке дуже сподобалося публіці. Незабаром вийшла і перша збірка, але грошей це не принесло. З тисяча вісімсот шістдесят шостого року, не бажаючи більше займатися репортерством, він став їздити країною з гумористичними лекціями. Це стало для Твена джерелом постійного прибутку. Потрапивши до Нью-Йорка, він добився, щоб газета «Альта» відправила його як кореспондента у плавання на Святу Землю на величезному пароплаві разом із багатьма американськими знаменитостями. З подорожі Марк Твен послав до газети більш ніж півсотні листів. Так з'явилися засновані на дорожніх замітках «Простаки за кордоном».
У тридцять п'ять років Клеменс вдруге наважився просити руки Олівії Ленгдон, доньки багатого торговця, тендітної та хворобливої дівчини. Заради Олівії Твен намагався виглядати як джентльмен, він віддавав на перевірку всі свої твори. Заради Олівії та палко коханих доньок він збудував розкішний будинок і, не шкодуючи себе, працював, щоб утримувати його. Після сорока Марк Твен став всесвітньо відомим з виходом у світ пригод Тома Сойера, Принца та Жебрака, пригод Гекльберрі Фіна. Останній роман Хемінгуей назвав джерелом усієї американської літератури двадцятого століття. У фінансових питаннях Клеменсу завжди не таланило. Управитель заснованого Твеном видавництва привів його до повного банкрутства. Щоб розрахуватися з боргами, шістдесятип'ятирічний письменник був змушений вирядитися у навколосвітнє турне з лекціями. У віці двадцяти п'яти років помирає його дочка Сьюзі, через рік брат Оріон, з яким вони були близькими усе життя. Твен переживе і дружину, і молоду дочку Джин. В останні роки життя економічна криза та жорстока політика уряду призвели до того, що Марк Твен повністю розчарувався в Америці. Він дав волю своєму даруванню сатирика у романі «Янкі при дворі короля Артура». Твен спробував відродити світ своїх шедеврів у «Роззяві Вільсоні», Томі Сойері за кордоном та Томі Сойері детективі. Але ці спроби були теж не дуже вдалими. двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот десятого року Марк Твен пішов з життя у віці сімдесяти чотирьох років.